Що обговорювали Орбан і Трамп під час останньої зустрічі?
Е, у нас пан Орбан за розкладом, він з одного боку випадає як імператор, з іншого боку випадає як, ду-, як дурень. Е, формат того, що у нас цікаво взагалі, якщо ми переглядаємо питання, в котрих якимось чином е, до питання дотична е, Росія, в нас завжди випадає імператор. І я думаю, що тут е, момент не стільки відчуття Орбана як імператора, скільки певні вказівки або намагання відпрацювати е, зарплатню, е, котра надходить з Кремля. А карта дурня – це момент, знаєте, е, коли є дуже складне питання, е, я не знаю, там, твоє підвищення і зміна статусу менеджера до топ-менеджера, але на переговори ти відправляєш дядю Жору з третього під'їзду. Він все порішає, він дуже комунікабельна людина. Тут так само випадає момент десятка жезлів – це тяжка ноша, це момент, причому вона випадає в перевернутому положенні, це ситуації, в котрих необхідний певний буфер, провідник, переговорник в важких процесах, але для нього це дуже складна ноша, непід'ємна, але він, знаєте, підходить до ситуації дуже, дуже оптимістично, як мала дитина. Тобто будемо намагатися якось вирішувати ситуацію, робити ті вказівки, котрі нам даються, але не дуже поки що виходить. А питання перші. Повинна бути якась підлість, потаємні скриті моменти ситуації, котрі стосуються обхідних шляхів і обману. Я думаю, що, враховуючи попередні наші перегляди, це, Орбан – це не просто там покірне теляку, яке намагається сосати двох мамок, а момент перевірки риторики обхідної в контексті України, в контексті того, що давайте її зли... будемо зливати, давайте її якось обходити.
Е, і начебто він буде казати, що він за мир та справедливість, але за розкладом у нас випадає гра в одні ворота. І тут дуже цікаво, насправді, повертаючись до самої першої комбінації, рицарь, е, карта імператора і карта м, дурня. Дурень у нас ще як е, можна перекласти? Як е, блазень. Блазень імператора. Е, дії, котрі робляться виключно в інтересах імператора, виключно вказівки імператора. Розмовляли, повинні розмовляти були, були про озброєння і про десятку мечів, про зраду. Зраду, я думаю, що про нашу зраду. Щоб нас зрадити, щоб закинути ножа в, ножа в серце. Але в нас кінець розкладу, туз жезлів випадає в перевернутому положенні. Тобто можна було, в принципі, і не їхати. Цікаво. Він хоч і каже, що і стверджує, що все, все робить для того, щоб якось урегулювати конфлікт, закінчити війну. Там в нас є підміна поняття, знаєте, треба не просто закінчити війну, треба, щоб Україна здалася.
Чи має Орбан достатньо сили для ролі посередника?
Ну, виходячи з розкладу блазень імператора, тобто це не е, ті ситуації, коли ти можеш диктувати умови. Е, і тут цікавий момент. Якщо пригадати попередні схожі ситуації, моменти в, з переговорниками, наприклад, той самий Ердоган. Ердоган у нас випадав як людина, котра має важелі впливу і котра робить це не за рахунок того, що вона хоче припинити війну, а за рахунок того, що хоче вирішити процес і отримати певні бенефіти, зиск, користь від ситуації в форматі закінчення або в форматі того, що він намагається приділяти якусь увагу, я не знаю, там, вирішувати свої амбіційні питання. А виходячи з цих розкладів, у Орбана немає такої, немає ні важелів впливу, немає ні тої позиції, котра є у Ердогана, і немає того, що він намагається це зробити на користь там собі, своїй державі, а виключно якийсь дрібний зиск і відпрацювання зарплатні. Тобто вони різні. У Ердогана більш сильна позиція в форматі переговорів, хоча, знову ж таки, там є безпосередній зиск від ситуації.
Е- я думаю, що ну, от, отримання. Перше, його дуже сильно розчарує е- те, що його дії не будуть оцінені достатнім чином. У нас випадає карта е- місяця, вовком на місяць вити, тобто незрозумілий, е- непонятий е- не, не ким. І е- формат того, що є певні, знову ж таки, карта місяця – це певні скриті моменти, ілюзій, ілюзійні моменти. Е, друге, в нас випадає перевернута колесниця, тому я думаю, що від цих поїздок, від цих поїздок, окрім втоми, не буде результату. І в нас випадає перевернута карта імператриці. Імператриця – це карта плодородності, тобто момент пожинання плодів, момент того, що як би Орбан не намагався там, не тужився, але народити щось своїх ініціатив в нього навряд чи вийде. Ну і кінцева карта в нас карта блазня, дурня, ну, хоча б світ побачив.
Чим закінчиться вояж Орбана по країнах світу?
Ну, в нас колесниця випадає прямою, тобто момент того, що процес ще не пере, не закінчений, в нас випадає карта планів та замислів, але як результат все одно у нас карта плодороддя, карта імператриці, вона випадає в перевернутому стані. Тобто він ще не втомився е- їздити, ще трошки поїздить, і будуть, причому декілька поїздок повинно бути е- зустрічей, але, знаєте, за розкладом випадає така комбінація, коли в тебе там заплановано дві поїздки, а відбудеться одна, тому що останні вже зрозуміють, що це, ну, реально дуже, як кажуть в Одесі, ні о чому. А потім тут цікавий момент випадає у нас за розкладом. Коли гастролі е, пана Орбана закінчаться, е, він повинен якось, знаєте, підбити підсумки, але результатом імператор залишиться невдоволений. Тому замість, знаєте, як хотів якнайкраще, а й вийшло як завжди. І можуть бути е, карта вежі, руйнівні процеси і ситуації деструктивного характеру, безпосередньо, котрі будуть стосуватися самого пана Орбана. Щоб він там не долітався.
Ну, знаєте, багато обіцянок, але ж е- проблема завжди заключається в тому, що коли е- ти впевнений, що ти можеш контролювати ситуацію із відкритим серцем, душею до Росії, дуже великий ризик, що десь під Смоленськом може спасти ще один літак. Тому печально.
Чи будуть якісь кардинальні зміни в Україні після саміту НАТО?
Я дуже сильно хочу помилятися за розкладом, насправді. Але формат який у нас випадає? У нас випадає карта праці, тобто момент можливостей, момент е, прикладання зусиль, котрі в перспективі дадуть м, позитивну динаміку. А, але ця карта е, четвірка жезлів, вона в нас в перевернутому стані. Зараз після саміту буде, е, тут цікаво, європейці, інші представники НАТО, вони будуть видавати це за певну перемогу. перемогу. А, будуть ряд домовленостей, котрі будуть е, для багатьох слугувати певною ілюзією, що ті дії і ті висновки, котрі були е, виділені, вони є ознакою закінчення війни. Тобто ось ми там передамо двісті літаків і все буде окей. Але у нас за розкладом е, найбільший острах, котрий є у представників НАТО, військової такої махіни, полягає в тому, щоб не було війни глобальної. А за розкладом у нас, ну дивіться, випадає перевернута карта зваженості. В нас випадає е- дев'ятка мечів. Це момент якраз того, що наші страхи, острахи, вони можуть стати реальними. І прикінцева карта, кінцева карта в нас п'ятірка е- пентаклів, голі, босі, важкі часи, важкі ситуації і е, вежа, руйнівні процеси швидкі. Е, Виходячи з цього розкладу, я скажу так, що занадто рано вони намагаються святкувати перемогу, і їх острахи стосовно того, щоб не ескалувати війну, як би вони не в-, які дії вони б не робили, все одно ескалація конфлікту буде. Е, як би там Британія не давала би вказівки, що там по Росії бити не можна, тільки по території України, бо ми дуже занепокоєні, дуже переживаємо, що війна може стати більш глобальною. Війна може стати і, виходячи за розкладом, ста-, мо-, стане, стане більш глобальною, і ваші дії або бездіяльність на даний час, вона навпаки гіперболізує проблему, котра існує на тут та зараз. Вони намагаються відтягти те, що буде відбуватися. Вони намагаються якось постояти збоку, але е- під час там Другої світової в нас не так багато було нейтральних країн. Швейцарії поталанило, там Данія була більш-менш. А інші всі були учасниками процесу. І тут випадає так, що НАТО боїться війни і буде робити все, щоб її не припинити, а відтермінувати. Але при цьому, ну, знову ж таки, в чому в мене дисонанс в розкладі? Е, ситуація за розкл-, за розкладом фігова, але вона нам йде, йде на користь. Тут, знаєте, треба... Ти роз-, розмовляєш, спілкуєшся з різними українцями, котрі мають різну думку на тему війни. І війна жахлива ситуація, жахлива річ, неправильна, не, недобра. Але ми зацікавлені, повинні, ми повинні бути зацікавлені що, в тому, щоб велика кількість країн приймала в цьому участь. Тому що в-, виключно за цей рахунок ми можемо якось кардинально за короткий проміжок часу змінити ситуацію.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.